Всім привіт-привіт! З вами я, Вікторія Лозниця, і я презентую вам свою колоду карт, другу в моєму арсеналі, авторську колоду Оракул війни, за якій ви зможете дізнатися всі питання, які вас турбують, які присвячені саме військовій тематиці. Колода складається з 36 карт, з 36 арканів. Вона неймовірно легка та проста в розумінні, вона зручна, компактна, дуже комфортна в триманні в руках. Вона розроблена спеціально для того, щоб бути кишеньковим помічником на всі можливі ситуації, які вас чекають, щоб вона була можлива, зручна, щоб вона була простою в розумінні, щоб ви витягнули одну карту і зрозуміли, чого вам чекати завтра. До кожної карти тут відразу є опис значення цієї карти, чого чекати. Вам не потрібні додаткові книжки або якісь інструкції по розумінню цієї колоди. Колода є другою з моїх випущених авторських колод, тому для всіх бажаючих її придбати, ви можете це зробити на моєму сайті tarotgold.ua. Вона йде в дерев'яній скринці. Перші колоди йдуть саме в такому оформленні, подарунковому. Тому для всіх, хто хоче мати власного помічника, який допоможе вам знати, чи чекати приліт, чи чекати артобстрілу, чи чекати якихось небезпечних подій в своєму житті, чи будуть жертви, всі ці розуміння, всі ці поняття є в моїй колоді. Чи чекати вам смерть, чи чекати вам якогось добробуту. Усі-всі ці поняття є в моїй колоді. Чи є якась прихована небезпека або подібного типу. Тому якщо ви військовий або ви знаходитесь в місці, де активно проходять бойові дії, це буде вашим незамінним помічником, кишеньковим другом, який буде підказувати, магічним другом, який буде підказувати, чого чекати найближчим часом. Колода виконана з любов'ю, з неймовірною пошаною. На моєму сайті tarotgold.ua ви також можете знайти багато цікавого для себе та для своїх близьких. Там є цілий розділ, присвячений заговорам та оберегам саме для військових та для воїнів. Також ви можете знайти різні цікаві вкладки, які вам допоможуть у вашому житті.